З якою метою в Україну з офіційним візитом прибула маршалок Сенату Республіки Польща?
З якою метою в Україну з офіційним візитом прибула маршалок Сенату Республіки Польща? З якою метою прибула? А прибула вже, да? Напишіть в коментарях, прибула чи ні. Значить, дивіться, метою будь-якого візиту будь-якої людини на будь-якій посаді з Польщі до нас є історія про те, щоб сказати нам: не заважайте, відступіть, відійдіть, не заважайте. Тобто це вони кажуть нам. Ну, це і є ціль будь-якого візиту.
Чи залишиться Чехія тією країною, яка підтримує Україну найближчі роки?
А чи залишиться Чехія тією країною, яка підтримує Україну найближчі роки? Чехія. Щодо нас з вами? Чехія. Чехія. І підтримка буде, і фінансова, і, що саме головне, це робоча історія. Або ми будемо обмінюватися спеціалістами, або це буде робоча сила на виїзд і на в'їзд, або це буде якась робоча організація спільна. Тобто щось таке нас чекає, і цього ще немає.
Чи будуть обміни полоненими до кінця року?
Чи будуть обміни полоненими до кінця цього року? Чи будуть обміни полоненими до кінця цього року? Історія про три етапи. Або це буде три обміни, або це будуть три етапи одного обміну. Там домовлялися, передомовлялися, нарешті воно здійснилося. Дай Бог.
Чи дійсно Генштаб зменшить кількість особового складу на 60%?
Так, чи дійсно Генштаб зменшить кількість особового складу на 60%?
Чи дійсно Генштаб зменшить кількість особового складу на 60%? Ні, неправда. Максимум на 20, і то не зменшить, а це буде якісь переводи або щось завуальоване, але ні.
Чи продовжаться збройні напади на високопосадовців світу?
Ой, чи продовжаться збройні напади на високопосадовців світу? Було б непогано. Ми навіть можемо список накатати в коментарях, да, народ?
Чи дійсно тарифи на електроенергію збільшаться до кінця травня?
Чи дійсно тарифи на електроенергію збільшаться до кінця травня? Не знаю, чи до кінця травня, але збільшаться.
Чи дійсно оточення Зеленського критикує його через його нереалістичні сподівання на повернення всієї території, включаючи Крим?
Оточення Зеленського, ставлення політичного оточення Зеленського до нього. Давайте так, уточнимо ставлення людей ключових, які мають вплив, впливають на долю України, оточення його і відношення цих людей, цього оточення до Зеленського. Дуже дивна історія. Значить, ставлення сильних миру цього, зокрема в Україні. 200 гривень донат, дякую, молодці. Значить, ставлення наступне. Молодець, красавчик, все правильно робить, все чітко. Так, ми, звісно, до миру ніколи не дійдемо, але ок, ну, типа, клас. Тут така, знаєте, напрашується такий висновок, що сильні світу цього, я маю на увазі українці, хто живе в Україні, хто має відповідні посади і вплив, вони не дуже зацікавлені в тому, щоб все це закінчилося. Ну, у мене тільки такий висновок може бути.
З якою метою у Львові було проведено форум російських опозиційних сил?
З якою метою у Львові було проведено форум сосійських опозиційних сил? Ну, з якою метою, слухайте.
Качнути народ проти влади, проти стабільності. Качнути народ, одним словом. Коли вже їх буде качати? Таке риторичне питання.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.